Всім привіт! Знову ремонт підвіски на моєму фокусі. Докупив деякі запчастини, зараз буду пробувати міняти. Ну, зараз вже вечір. Попробую встигнути зробити. Показую, що купив. Ось. Купив два пильники кермової рейки. Фірму брав таку. Досить така непогана фірма, якщо не підробка. Ось. В комплекті вони були з такими хомутами. Скоріше за все, я буду давати прості хомути. О, менший навіть самозажимний. Це класно. Купив задні розвальні болти. Попробую старі викрути, але мало ймовірно, що не викрутиться. Буду зрізати, ставити нові. Не хочу на розвал їхати. І купив кермового правого накінечника. Ось також брав цієї фірми. Ось R правий. Будемо замінювати. Поїхали. Для цього нам потрібна така приспособа, щоб зняти кермового накінечника, ну, його замінити. Так знімається кермовий накінечник. Залишилось його відкрутити. Не забути витки порахувати. Коротше, на годиннику вже ось 19:41. Покажу ось, що я робив з гайкою. Накінечник рідний Фомоко. То був капець. Ну, ось. Вже крутиться. Робив болгаркою надрізи. О. Аж до відкриття отвору. Підставляв пенька, щоб не побити рейку і старався не пошкодити піввісь. І вбивав викрутку. Поза кадром це все робив, тому що в кадр просто задовбався. Тобто за без 5300 кіло... 3000, бляха. Без 5300 тисяч кілометрів цей накінечник просто приварився. Ось. Я і оцет вже лив, і ведешку.
Я думаю, що вже все. І машина розібрана, нема куди діватися. Так. Ну, накінечника різьбу я. Ось. В принципі, ніде не порізав, вроді би, аби тільки не погнув. Ось. Так виглядає накінечник. Оригінал Фомоко. Через 300 тисяч кілометрів. Робив прорізи, далі забивав сюди викрутку. І так відкручував, бо він реально прикипів. Фірма, йолки-палки. Бляха-муха. Коротше, зняв з пильника ось самозатисного хомута, самозажимного. І там, ось в кінці, звідти не видно, зняв такого хомута. Просто збоку викрутку вдарив, він розкрився. Буду ставити хомута під викрутку. Зараз підковерну ножом там з краю пильника і буду його знімати. Поїхали за кадром. Поза кадром замінив пильника. Ось, там поставив звичайного хомута. Я пробував насадити того хомута, який був в комплекті, але в мене не вийшло насадити його з пильником, а без пильника тим більше. Там поставив простого, він там мішати не буде. А тут поставив цього самозажимного. Так довго махався з тим пильником, але замінив. Зараз буду накручувати якось на око. Накінечника, до речі, зараз покажу по накінечнику нюанс. Ось, рахувати витки не завжди доречно, бо заводський трішки довший. Ну, тут візуально не видно, але заводський накінечник трішки довший. Тому витки я не рахував. Буду виставляти якось на око поки що. Також стикнувся з моментом, що гайку я ж також порізав, як зрізав накінечника, а в комплекті з накінечником гайка не дається. Коротше, добре, що я вже міняв одну таку піввісь весною, зараз до слова осінь, і маю ще одну гайку. Все це щастя я буду садити на таку графітну змазку, десь сміття трішки впало, щоб більше в майбутньому не стикатися з такою ситуацією. Так, змазую, накручую і поїхали.
Заїхав машиною. От, до речі, добре, що втручався тільки в одну сторону, поки що. До цього моменту кермо трималося рівно, зараз кермо так сильно не видно. На відео зараз попробую включити. Низький заряд акумулятора. Коротше, кермо зараз трішки повернуте вліво. Від того треба орієнтуватися і трішки колеса, поки я заїду на розвал, підкрутити. Точніше колесо підкрутити. Типу воно стоїть так, підкрутити його чуть в другу сторону. І тоді лізти до другої сторони. Ну, кермо в мене зараз повернуте. Знову привіт, наступний день. Ось, як все ночувало, так все і покинув. Ще тільки що світильника цього переїхав. Ту сторону вчора доробив. Ще раз, як то кажуть, на свіжу голову покажу, як я вчора іпався. Ось. В принципі, він навіть не сильно був розбитий. Ну, ні, трохи є, але не сильно. І пильник взагалі стан ідеальний. Ну, орех є орех. Але іпався я добре. Зараз запшикую в розвальні болти ведешку. Хай воно собі пробує розкисати, може вийде відкрутити, не різавшись. І приступаю до цієї сторони міняти пильника. Поїхали. Цей накінечник я був замазав графітною змазкою, і він відкрутився ідеально. Буде 19 листків, порахував. Тут принаймні пильник. Легко зійшов. Так, і зараз на відео покажу. Ось. Чого я його міняю. До речі, заводські пильники мали ще манжета. А тут вже його немає, згубив.
Ось. Кермова рейка. Трішки подала вода, навіть ржаві теж. Машини почали. В процесі зараз вичищаю все. І даю трішки змазки. І збираю докупи. Відчистив я рейку. Відчистив тягу. Змажу зараз ось такою змазочкою. У мене є сусів, хрестовин. Так воно виглядає. У мене є окрема змазка для підшипника, але я думаю, це буде дуже доречно. Що це не точно. Змазки трошки брати не буду. Надіюсь, лишньої вона там не буде. О, да. Як я це люблю. До речі, відволікаю дуже багатьох проблем. Морально заспокоює. Так, морально подавлено трішки. То не машиною. Мене рятує. Ось. Таке класне чудо. Людям на розвалі на станції. Приємно. Воно приємно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Так. Так, пробився спереду, зняв ззаду защиту, захист багажного відділу, чи як воно там називається. Ведешкою змочив передні болти розвалочні десь півгодини тому. І зараз буду пробувати гайковертом їх відкручувати. Ну, на 19. Да, беру знову ударну. На всякий випадок. І буду пробувати. Може, щось з того і буде. Ох ти що. А я вже хотів різати. А ну, другий. Так, пішов.
Пизда, походу. А! Сука! А! Фух. Сексуальний день. Наступив сьогодні. Але треба чимось відбувати. Руки відсихають, руки відсихають. О, бля. О! Молитва почати. Так. Пішла я загнув. Давай пішло. О, о, да. Я болт. Ось. А щоб такого не було, я болта, ну, радив би і буду змазувати графітною змазкою. Так, вставляти буду поза кадром. Так, так, тяжко і довго. Коротше, поза кадром вставив нові болти. З болтами ще вийшов конфуз. Болти, які мені продали, виявились на сантиметр коротші. І комусь може доведеться, сама шпилька у фокусі третьому повинна мати не менше 80 мм довжини. У мене була 70, вона б навіть не вилізла з балки. Привезли мені нові болти, ось поставив. Тільки рычага цього треба зразу страхувати, треба піджимати додатковим домкратом. І ці болти так зручніше буде, і взагалі треба його піджимати. Коротше, прикручую захист багажника цією пластмасою і все. І робота завершена. Дякую за перегляд.